Багато, а судячи з ваших дзвінків, охочих послухати, як заповнювати заявку, було значно більше. Ми також записуємо цей вебінар, він буде на каналі Д Н Т Б на YouTube. І для, для тих, хто має проблеми, можливо, з електроживленням сьогодні чи з інтернетом, можна буде переглянути. Отже, ми також щиро перепрошуємо за те, що нам довелось перенести цей вебінар з технічних причин, але сподіваємося, він буде для вас корисним. Отже, ми говоримо сьогодні про заявку на участь в конкурсному відборі для надання фінансової підтримки науковим фаховим виданням України, які є в переліку МОН категорії А і які індексуються у міжнародних базах даних Scopus або та Web of Science Корова колекція, і які дотримуються кращих видавничих редакційних практик, принципів публікаційної етики і так далі. Ви знаєте, що цей конкурсний відбір вперше запроваджено Міністерством освіти і науки України у відповідності до постанови Кабінету міністрів від двадцять шостого серпня цього року. І сьогодні ми будемо говорити лише про заповнення заяви про до приєднання і заповнення заявки. Ми не відповідаємо, на щастя або на жаль, ні на питання щодо критеріїв конкурсу, членів комісії, яка буде оцінювати. Ці питання задавайте Міністерству освіти і науки. У нас має бути представник, поки що я його не бачу, але, можливо, буде представник Міністерства освіти. І отже, вперед, Сергій Сергійович Жарінов, будь ласка, вам слово.
Доброго дня. Так, сьогодні я продемонструю ту технічну частину, яка стосується безпосередньо подачі заявки і роботи з системою. Думаю, зараз вже презентацію має бути видно. Якщо не видно, то підскажете. А, сайт наука тут у нас
Вам дзвонили два телефони, да.
Сайт наука крапка гов крапка ю а, тут вся інформація розміщена. Інформація щодо конкурсу, якщо приєдналась, думаю, більшість її знайшли. Це конкурсний відбір про надання фахової підтримки категорії А. І також тут внизу у нас інструкція та заява приєднання. Виглядає та частина, яка інструкція повністю, ну, як на сайті, заява приєднання а, таким чином а, також. Більшість полів тут є, тут зрозумілі, Я зупинюсь буквально на парі нюансів. Перший тип видавця: ви там юридична особа ЗВО, або юридична особа ЕНО, або інша юридична або фізична особа. Ви залишаєте там той варіант, який вам необхідний, відноситься до вас. Статус юридичної особи переміщеної, тимчасово переміщеної установи, наявний, відсутній, теж залишаєте, який є. А генеральний розпорядник коштів – це там міністерство, це Національна академія наук, галузеві академії наук, інші відомства, від яких до вас, якщо ви державна установа, надходить фінансування. Вказуєте відповідного генерального розпорядника і підпорядкування, якщо у вас там подвійне, потрійне підпорядкування, також показуєте. Це для того, щоб потім, якщо якісь там за регулярно надходять там на міністерство, потім спускаються на установу, а, статистика, звіти і тому подібне, а, для того, щоб ми могли, а, минуючи додаткові опитування установи щодо їх там журналів, кількості, там по можливості, да, а, давати інформацію в систему, от ця інформація необхідна, бо інакше буде там більше запитів прямих на, на установи і на видавців. І також модуль процедур та послуг частини засновника фахового видання, це зрозуміло. Тут ай ді користувача в системі, зараз покажу, прізвище, ім'я по батькові, електронна пошта і надати, позбавити. Якщо людина ще не має доступу, надати, зрозуміло. Якщо у вас якась людина звільнилася, їй вже не треба надавати заявку, позбавити. Я вибачаю, що на цій частині багато часу зупиняюся, але ну, є, виникають проблеми у деяких установ. І, будь ласка, актуальні контакти свої залишайте. Зрозуміло, що зараз відключення світла, не до всіх завжди можна додзвонитись, але ну, виникають часто проблеми, коли немає зв'язку з установою, якщо там якась треба провзаємодіяти, прокомунікувати, там вчасно повідомити, що там повернуто на доопрацювання або щось в цьому дусі, ну, така інформація потрібна. Це в нас заявка. Заявка подається в двох форматах: або в електронному вигляді, підписаною токеном підприємства на електронну пошту Д Н Т Б України, Д Н Т Б собачка Д Н Т Б гов крапка ю а, там є інформація про це. Або інший варіант, можна в паперовому вигляді, його тоді треба адресно направити на Антоновича сто вісімдесят, Київ, Державна науково-технічна бібліотека. Скан можна також на пошту електронну бібліотеки заслати для того, щоб швидше вам надіслати, надати доступ. Тобто вам доступ може бути надано по електронному варіанту, але якщо вчасно не прийде паперовий, то там може бути питання там анулювання поданих документів.
А, так, цих, по цьому пункту пройшлись. Тепер, а, з того, що заявки може бути незрозуміло, ай ді користувача. ай ді користувача – це в нас а, в системі, ми коли авторизуємося, от коли не авторизовані, у нас справа зверху вхід, коли авторизовані – мій кабінет. Мій кабінет, тут ай ді користувача – це ідентифікатор, у кожного свій, ви його присвоїте для того, щоб нам далі потім ваші персональні дані між системами не ганяти, нікому не передавати, от використовується цей унікальний ідентифікатор. Після того, як заяву приєднання буде опрацьовано, на опрацювання по положенню у нас десять е, днів, але е, це якби максимально, ми намагаємось в той же день або на наступний день, зрозуміло, зараз графіки відключення, е, може бути рух туди-сюди. У вас після того, як буде опрацьована заява приєднання, з'явиться модуль процедур та послуг, тут кабінет відповідальної особи-засновника. Цей кабінет заходите, переходите, в ньому у вас зараз конкурс фахових видань категорії А. Далі, якщо будуть або коли будуть, точніше, процедури для засновника інші пов'язані, будуть з'являтися фахове видання, мається на увазі, будуть з'являтися інші процедури. Зараз ми поки що говоримо про конкурс на фінансову підтримку для журналів категорії А. На основі заповненої вами заяви приєднання у вас буде картка засновника заповнена, тобто тут вся інформація. Якщо якісь зміни відбулись, то зв'язатись або через техпідтримку, або ми вже після цього конкурсу для довгострокового буде така можливість. Зараз ми поки її вам не відкриваємо, можна буде доопрацювати. І у вас буде... Там же нічого заповнювати не треба, ви можете просто перевірити, поконтролювати, що там з вашої сторони все було подано правильно, з нашої сторони все внесено правильно. І заява категорії А, вкладочка. Поки що тут тільки одна форма, це заявка. Ми натискаємо «Створити». В установі може бути декілька фахових видань, які індексуються в Scopus, тому створювати їх можна багато. Навряд чи ми впремося в ліміт, але раптом що можна писати, ну, тих, які ми задали, да, щоб ми його збільшили, з'являється заявочка внизу на цю категорію. Натискаємо «Редагувати». Все, у нас відкрита заявка, яку треба заповнити. Вона не сильно велика, але, ну, в принципі, але велика. <laughs> Час певний у вас на це займе. До нового року треба до кінця подачі всім встигнути. Пункти зрозумілі, заповнюються, зберігати кнопочку натискати не треба, як тільки десь ззовні ми щось надрукували, натиснули, у нас справа знизу з'явилось, що дані збережено, значить дані збережено. Поки у вас не, якщо ви, коли ви завершите заповнення, треба натиснути «Перейти до підписання», ОК, вам видасть перелік того, що ви не заповнили, червоненьким світиться. Це ті поля, які обов'язкові.
Що ж, коли ми їх заповнюємо, ну, у нас тут в більшості своїх текстових поля, текстові поля, частина даних переноситься з заявки засновника, щоб їх оновити, це треба внести там інформацію, змінити. І що ж, основна інформація є. Мова видання, редколегія, редколегія у нас декілька можна осіб додавати, вносити інформацію. Лист клопотання – це той, той лист, який ви надсилаєте на міністерство, і скан-копію ви сюди вносите, зареєструвати ваше звернення. Підпис заявки ми можемо поки на етапі заповнення, ми її можемо переглянути, подивитися, яка інформація внесена. Коли внесення інформація все окей, ми переходимо до підпису, там підписуємо заявку, подаємо на міністерство. За результатами заповнення заявки, розгляду заявки міністерством нами на формальні ознаки може бути повернуто на доопрацювання. Якщо повернуто на доопрацювання, доопрацьовуємо. Тут два варіанти. Якщо доопрацювання стосувалось даних, які були в системі е, і вносяться в, з, вносяться в той документ, який підписується, треба буде старий документ видалити на етапі підписання, підписати заново. Якщо стосувалось якихось нюансів, які не йдуть в друковану форму і не впливають на загальний зміст документу, в принципі, їх можна доопрацювати і заново подати до, заново подати до міністерства без необхідності перепідписання. Так, по технічній частині це все. В принципі, тут нічого нового вам, ну, багатьом, мабуть, не розповів, хто не хто взаємодіяв з системою, хто не взаємодіяв, можливо, є щось нове. А тепер, я думаю, ми в форматі питань і відповіді проговоримо ті нюанси, які стосуються або ж системи, або ж форми, або ж ще якихось запитань. І тут мені колеги також будуть допомагати.
Так, будь ласка, колеги, запитання можна ставити в чаті або піднімаючи руку. Пані Наталя <clears throat> Копченко, будь ласка.
Добрий день, колеги. Дуже дякую за пояснення. У мене таке питання. Там є пункт, м, де треба внести інформацію про п'ятьох членів редколегії. Е, Чи є якісь поради, е, кого краще обирати? Е, Чи будуть зважати, можливо, там на індекси цитувань е, цих е, членів редколегії, чи на щось інше? Як, за якими критеріями добирати цих п'ять членів редколегії, яких ми будемо вносити в заявку? Дякую.
Пані Тетяно, по змісту тут, можливо, ви прокоментуєте?
О, м, е, Чесно кажучи, не можу прокоментувати, чому саме п'ять. Ем, Очевидно, що є редколегії, в яких більше тридцяти учасників. Очевидно, що міністерство зважає на те, щоб визначити найвпливовіших, але це тільки моє припущення. Якщо м, хтось знає більше, будь ласка. Тобто технічно ми можемо додати скільки завгодно полів, але, очевидно, для експертизи перевіряти всіх членів редколегії не, недоречно або не буде можливості, тому вносьте на найвпливовіших, на вашу думку.
Дякую.
Від Наталії Петкович немає кнопки «Додати поле». Сергій Сергійович демонструє її.
Так, оновіть сторінку, ось кнопочка.
Мгм. Пані Наталя, бачите кнопочку, тобто можна оновити сторінку і додати членів редколегії. Будь ласка, ще запитання.
Е, Добрий, добрий день. Е, От там є, ну, багато таких е, полів, де потрібно про політики писати і надавати посилання. Питання в тому, нам треба скопіювати повністю з журналу відповідну політику і вставити, і ще дати посилання, чи як?
Очевидно, що ні, потрібно е, покликання на, на цю вашу політику або політики на сайті вашого журналу. Лише покликання.
Ну, це зрозуміло, що воно йде у відповідне поле, а оце поле зліва, е, де написано політика та етика видання, що туди писати? Скопіювати змісти туди вставити весь, чи, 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 чи як?
Ну, скоріше, що так, якщо там політика, доброго дня, е, то там має бути політика, яка у вас є на сайті.
Угу.
Скопійовуєте, вставляєте її туди.
А тут ко-
Дякую.
Мгм.
Дякую, пані Тамара. До нас приєдналися представники міністерства і дякую за роз'яснення. Тобто, будь ласка, колеги, ще питання.
Ну, от те, що ви нам о, о, ще е, сказали, що ви не можете відповісти, але, можливо, представниця міністерства, е, критерії оцінювання, якщо можна, хоча б якось.
Піднімайте руку.
Критерії оцінювання всі написані в постанові. Ви можете зайти і подивитися ці критерії оцінювання.
Мгм.
Ну, я додам, очевидно, так.
Добре, а питання е, те, що було, за якими е, критеріями е, ви порадили відбирати членів редколегії, якщо їх багато, да? Їх більше, ніж п'ять, чи порадите ви нам
Ну, розумієте, тут
критерії, за якими відібрати?
дякую за питання. Е, Звичайно, ми не можемо порадити цих критеріїв, але це будуть найбільш визначні науковці, в яких статті, звичайно, індексуються в Scopus, Web of Science і найвищих, е, жур- ну, найкращих журналах.
І, ну, і, ну, ви самі знаєте, хто у вас там найбільш впливовіші такі у вас є у вашій колегії.
А це принципово вони українці чи закордонні? Це...
Ні, не принципово, не принципово. Не принципово.
Можна запитання?
Так, будь ласка.
Е, Там е, при за- е, заповненні поля члена редколегії є дата початку. Що мається на увазі, коли він став членом редколегії? Чи дата заповнення
Це дата, коли він став членом редколегії.
членом редколегії?
Це для майбутніх процедур.
Мгм.
Потім буде можливість, коли він завершив працювати в редколегії, так, для того, щоб збирати цю інформацію і е, налагоджувати всі ці процеси збору даних, їх обліку, передачі, щоб потім в майбутньому, коли йде там звітування, атестація і тому подібне, члени редколегії, е, до них можна було підтягнути цю інформацію. Але це вже, ну, якби, тут це не принципово, а в наступних процедурах буде важливіше.
Such things with anything with the human Because we've got the Arts and Humanities Research Council funding, it's clear that U K R I are very interested in this area.
Дякую.
А, а ще можна уточнити, от є деякі поля, наприклад, е, там вимагається сказати, з якої дати індексується в певній базі.
Я кому виключу. Будь ласка.
Ну, насправді так точно ми можемо цю інформацію не мати. Е, м, В кращому випадку, можливо, ми знаємо рік, з якої там якась сторо-, ну, інша база там щось індексує. Е, То наскільки це критично точно зазначити цю дату? Мається на увазі пункт, де додаткові бази, наприклад, там якась е, є база, в якій індексується, і ми просто можемо не знати, з якого числа це робиться.
Вказуйте рік, ви рік точно знаєте, очевидно.
Угу. Ну, просто це на щось впливає, чи це так, умовно кажучи?
Ну, в- впливає індексація видання в директорії журналів відкритого доступу.
Ні-ні-ні, я маю на увазі оцей пункт е, одинадцятий, індексація інших базах.
Інших. Ем, Ми, ну, б- багато редколегій, ми знаємо, т- чітко ведуть свої протоколи і свою історію, мають повідомлення від е, будь-якої бази, що з такого-то числа, такої дати вони включені на індексацію, але, можливо, не всі такі ретельні, тому вказуйте лише рік.
Угу. Дякую.
Та, будь ласка, колеги, питання. Будь ласка, пані Наталя, ще раз.
Та, та, ще тоді уточнити, там же є окремо пункт для головного редактора і потім п'ять членів редколегії. Тобто е, туди уже головного редактора вносити не треба, так?
Так, звичайно.
Угу, дякую.
А можна уточнити, там вказано внести усіх членів редколегії, не п'ять, а усіх членів редколегії. У моїй заявці, принаймні, так це відображається.
Я бачила тільки додаток до постанови, е, до системи ще немає доступу, і там написано п'ять. М, Тому, можливо, це питання зайве.
Послухайте, там
Ми перевіримо ще раз е, разом з міністерством, по- е, звіримо постанову.
Можливо, там малось на увазі, що має бути у фахово мінімум п'ять членів редколегії. Можливо, про це була мова.
Тут може виникнути інше питання. Якщо в постанові, наприклад, вимагається п'ять, а ми додамо, наприклад, двадцять, е, то які саме з цих двадцяти будуть е, відоб... <laughs> братися до уваги, якщо вони нерівно, ну, не- нерівноцінні з точки зору експертизи і так далі. От, е, е, і послідовність їх давати за абеткою, чи в довільному порядку, чи в порядку важливості.
Давайте ми це питання уточнимо, з'ясуємо, і тоді, можливо, якимось чином подумаємо, як тоді, можливо, якось внесемо якісь е, редагування сюди.
Ми в цьому пункті коментар додамо щодо того, е, як це, тобто про редколегію.
Угу. Так, так.
Так, ось в оцій,
Е,
Але донор.
бачите,
Так, колеги, давайте по черзі, піднімайте руку, будь ласка.
Дивіться, донор вимагає, які документи до початку старту. Відкриті. Ні, я я вам хочу сказати,
цій формі, яка е, бі- е, в додатку до постанови, тут в дужках написано не більше п'яти ключових членів редакційної колегії.
Угу.
банківські реквізити.
Ну, слово ключові самі за себе говорить, так що ви визначаєтеся ми в ключових фігурах у вашій редколегії.
Ну, фактично, тоді форма потребує корекції, бо інакше будуть намагатися додати двадцять.
Та, дякуємо за уточнення. Ми погодимо <clears throat> це чотирнадцятий пункт заявки і внесемо зміни, очевидно, щоб було не більше п'яти. У нас є в чаті коментар поправити в заяві приєднання м, головний розпорядник коштів, а не генеральний. Дякую. Ми це погодимо і теж внесемо, ну, цю невеличку редакційну правку. А, будь ласка, колеги, піднімайте руку або пишіть в чаті, якщо є запитання.
Якщо виникають складнощі, кому за яким номером можна телефонувати і писати. На сайті МОН є як мінімум три телефони, куди можна дзвонити. Це телефони технічної служби Д Н Т Б, мій, мій особистий, технічного спеціаліста і загальний міський телефон. У нас, як і у вас всіх, часто не буває світла, електроенергії, можуть бути перебої, просимо вибачити зарані, але ну, мінімум п'ять-десять дзвінків за день я особисто отримую, тому дозвонитися можна, будь ласка, або я пишу в чаті, а там, вірніше, в оголошенні є і моя власна теле-, електронна пошта, можете, можете вказувати. Я зараз ще раз заповню пошту тут. І, будь ласка, будь-який месенджер за телефоном.
А, Пані Тетяно, чи правильно ми розуміємо, що ви на- надаєте допомогу і можете в чомусь проконсультувати е, з точки зору технічного заповнення, але якщо виникнуть питання щодо змісту, то це теж до вас, чи є якийсь інший контакт щодо змісту того, що ми вносимо? Ну, раптом щось виникне.
В, в новині про конкурс є телефон пані Тамари Пустової, це представниця Міністерства освіти і науки.
Дякую.
Будь ласка, звертайтеся. Колеги, якщо немає запитань, я не бачу в чаті і не бачу піднятих рук, то ми можемо сьогодні завершувати, але ми з вами на зв'язку, принаймні до п'ятого січня. Пам'ятаємо, що це реченець для заповнення заявки і з будь-яких питань, які будуть виникати, бажано не тридцять першого грудня в пів на дванадцяту ночі, то, будь ласка, будь ласка, контактуйте, не заповнюйте в останній день, наша порада. Всі пам'ятають, як ми заповнювали матеріали на держатестацію, на останній день не лишаємо. А, і бажаємо всім успіхів. Конкурс є конкурс, о, виграють його не всі, але принаймні увага, перша увага держави до наших журналів, провідних журналів зафіксована, і ми дуже сподіваємося на успіх найкращих наших журналів і отримання фінансування, досить суттєвого фінансування, яке дозволить розвивати стратегію журналу, концепцію журналу, просувати його далі.
М, А нам всім рівнятися на ці журнали. Так що дякуємо за увагу і, будь ласка, звертайтеся.
А ми можемо ще на, на хвилиночку затриматися.
Можемо.
Я дуже вдячна, що ви залишили тут в чаті ще раз вашу адресу і, і контакт, пані Тамара. Може, ви теж, щоб ми не бігали по сайтам, залишіть зараз свій емейл і телефон, який вам зручно.
Емейл там мій є, і телефон є робочий. На жаль, я мобільний залишати не зможу.
Тобто ми все-таки шукаємо на сайті, так?
Ні, ну є в заявці на сайті.
Зараз, зараз.
А давай, давайте я тут залишу, давайте я.
Заяв. Так, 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 ну просто щоб ми не шукали.
Добре, добре, я залишу зараз.
Дякую, так же зручніше.
Добре, да, да, добре.
Угу.
Угу. Зараз.
Можливо, ще питання, поки пані Тамара заповнює в чаті, щоб ми не вимкнули чат. М, Не бачу. О,
Мабуть, поки ми не почнемо заповнювати, <laughs> от тоді вже з'являться запитання, будуть валом. Поки все, все достатньо прозоро.
Емейл там мій особистий, не робочий, а особистий. Пишіть на особистий, швидше, швидше відповідати буду. Тому він у мене на телефоні завжди зі мною.
Дякуємо.
М. Все, дякую.
Колеги, копіюйте, будь ласка, <clears throat> телефон і поштову адресу пані Тамари. І м, сподіваємося, ця зустріч була корисною, і ми завжди раді будемо допомогти вам надалі, якщо у вас виникатимуть якісь проблеми. І на все добре.
До побачення, всім дякую.
До побачення.
До побачення.
До побачення.
Побачення.